Ось світлинка мого сина.
На ній, розповідає канівчанка Ніна Пшенишна, її синові Максиму назавжди тридцять шість.
В нього є двоє діточок, двоє дівчаток.
Найдорожче своє життя він віддав у боротьбі за незалежну Україну. Утім, тепер, додає, бореться вже вона, аби міська влада гідно вшанувала її сина та інших захисників. Адже до цього часу замість алеї героїв у пам'ять про них є лише невеликі меморіальні таблички у центрі міста.
То не на часі в нашого мера коштів немає, то не на часі, тому що війна йде, то проекту немає.
З часом, додає Ніна Пшенишна, проект таки розробили, але за ним замість дошок з окремими портретами захисників кілька банерів із зображеннями дев'ятьох військових на одному. Чи погоджуються на це, у них ніхто не питав. Тому, об'єднавшись першого жовтня, родини пішли до міського голови.
На одній світлині дев'ять фото, ну ніхто не був згідний. Ми з ним просто розмовляли, ми з ним доказували йому, просили, вмоляли. Ну, нащо не дійшло до нього це все. Він аргументує тим, що як сказав я, так і буде. Це було, ми зняли відео, це там і є. Я буде так. Ну, якщо ви не хочете так, ну, значить, тоді не буде ніяк. Я припиняю роботи, я просто стелю плиточку і все.
Така позиція міського голови для них, додає жінка, неприйнятна.
Будь ласка, зберіть нас всіх, всіх абсолютно. Послухайте нашу думку, що ми хочемо, як ми хочемо, де ми хочемо. Потім вирішуйте. В Степанцях це велика громада, там зараз тридцять захисників, які освітлені. Дуже красиво зроблено. Чим наші хлопці, чим наші дівчата хужі, щоб зробити тут пам'ятники. Не потрібно з мрамору, просто зробіть світлинки. Просто, тільки не малесенькі, а великі.
Такої ж думки й дружина загиблого захисника Леся Гайдук. Свого чоловіка Сергія поховала одинадцять днів тому. Понад дев'ять місяців його вважали безвісти зниклим.
Наші герої, хлопці, які віддали своє життя найдорожче, мають бути пошаною для всього міста. Вони заслуговують мати гарний вид, освітлення, тому що ці герої поклали найдорожче життя.
Чому алею героїв вирішили створити зі спільних банерів, Суспільному пояснив канівський міський голова Ігор Ренькас. З його слів, громадські слухання вже проводили. Утім, визначитися ані з форматом алеї, ані з місцем її розташування місцеві жителі не змогли.
На громадських слуханнях нічого не вийшло. Розмови не вийшло у нас на громадських слуханнях. Опять-таки, половина там, половина там. Потім я взяв на себе, як міський голова, як, в принципі, як по, по фаху я архітектор, взяв на себе це, зробили Будемо так казати, бистрий форескіз проект зробили і почали там благоустрій робити.
За проєктом, показує, Алея Слави буде на місці нинішніх меморіальних дошок.
Ми зараз цей тротуар укладаємо, і така алея тут. І тут встановлюється оця стела. Ну, приблизно от, отак от. От оцей пам'ятник, що стоїть, от капличка і от стела, на яких на, на, на кожній прапори, підсвітка на кожну, на кожну стелу.
За приклад, додає, взяли Алею Героїв у місті Черкаси. Там теж, як і в Каневі, багато загиблих. І так само бракує місця під індивідуальні портрети.
В селах стоїть там дванадцять чоловік загиблих там, або п'ятнадцять чоловік, це одне діло. А коли вісімдесят п'ять і по одному зробити, то я вибачаюсь, це можна ну, пів міста заставити цими портретами. Поки я роблю благоустрій. Далі будемо розмовляти.
Укладання плитки обійдеться місту у чотириста тисяч гривень, а от самі банери, каже міський голова, профінансують доброчинники. Але коли їх встановлять, питання залишається відкритим.
Вони відгукнулися і вони готові допомогти коштами на самі стенд, на виготовлення самих стендів. Ну, так як ми ще не визначилися з тими стендами, то, то я ціну не знаю.
Усе це для їхніх родин не аргументи, тож нині зібрали підписи і скерували до мера міста ще й офіційне звернення, каже Ніна Пшенишна.
Наскільки ми розуміємо, що він нам повинен дати офіційну відповідь. Ми на цю відповідь чекаємо. Але дуже хочеться, щоб він нам почув. Плануємо йти на сесію, ми плануємо звертатися до малих підприємців, великих підприємців. Якщо це все впирається в кошти, ми плануємо просто-напросто просити допомоги.
Що думають про всю цю ситуацію канівчани, Суспільне запитало в місцевих жителів.
Краще як один. Туди і прийти можна, і квіти. А так як дев'ять чоловік, дев'ять дітей цих, як прийшов, тільки подивився. Ну, хотілося б, щоб окремо.
Потрібно, щоб влада <laughs> слухала людей просто і їхнє рішення, тому що скільки загиблих, ну і от, от такі таблички. Понятно, що не робити могилу в місті, але якось красиво його розмістити, щоб була якась шана, пам'ять.
Ольга Лисенко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.